В цій книжці.
Так, дякую. Ну, для початку, перше враження від книги – це остання сторінка «О, наш ньюзрум». Потім від А до Я прочитала всю книжку, думаю, чорт, точно, наш ньюзрум, боже. Я, я читаю, чесно, е- думаю, це ж правда, це настільки правда. І чи не вперше в житті я прочитала книжку е- від А до Я і зрозуміла, наскільки це е- реалізм. Книжка написана у жанрі реалізму. По-перше, це По-перше, це колеги. Колеги, перше знайомство е, з колегами е, написане трошки з іншої сторони. Наприклад, читаю, двадцять третя сторінка. Останній абзац. Одна наша журналістка до того, як влаштуватись до редакції, працювала в кафе, до речі, поєднуючи це з навчанням. Так ось, працювала вона, здається, по чотирнадцять годин на добу. Я думаю, Боже, думаю, знаю цю людину, знаю, працюю, мало того, що працюю, то ще й живу з нею. Ну, це таке. А, але ж і це головне те, що читаю так само ще одно про колегу, більшість з вас його прекрасно знає, про його чудове резюме, яке він надіслав Віталію Юрійовичу, про його ніжні вушка, на яких не затримається локшина, <laughs> якого зараз, на жаль, немає, він у відпустці, але да, це Юрій Дюх, який займається порталом ogoua крапка ю а. І реально, якщо чесно, колеги, я думаю, можу всіх присутніх тут назвати колегами, реально я зрозуміла, що професія журналіст – це вже саме по собі універсальне слово. І школа універсального журналіста, які ми пройшли і зараз успішно проходимо, воно настільки виправдане не тільки для того, для кар'єрного росту, не тільки для, для того, щоб стати професіоналом, якимось асом у цій справі, а це реально воно вишкалює у вас людину, людину, яка вміє добиватися інформацію, яка вміє цю інформацію обробляти, яка вміє цю інформацію подавати людям і подавати об'єктивно, справедливо, незаангажовано. Це саме головне. І а, щодо поезії, хочу сказати, що коли я ще також навчалася в школі, так само писала всі а, твори, в мене здавалося на дванадцять балів, тому що вони були написані у віршованій формі, незалежно від теми. А, просто так виходило, я сто процентів знала, що в мене...
А статті, а де статті у віршованій формі?
Да, о, до речі, це ідея, так, криве слово такого ще не було, треба придумати. Але реально я зрозуміла, коли почала вже працювати в ньюзрумі, реально, коли вже почала працювати універсальним журналістом, коли ти працюєш і на газету, і на портал, і на стрічку онлайн, і на а, телеканал Рівне один, ти розумієш, що поезії насправді не так уже і багато в нашій роботі, а це щоденна важка робота. А, реально щоденна важка робота, яка м, дуже втомлює, дуже втомлює і а, часом потрібно розслабитись. І я думаю, що якраз от ця книга є способом розслабитися, тому що ти її читаєш, як ми говоримо, без напряга, без напруження. Е, читаєш, смієшся, реально, просто смієшся, і ці смайлики е, стоять там, де потрібно, які ми так само користуємося в роботі. Е, Я просто реально зрозуміла для себе, що дійсно журналіст універсальний – це журналіст, який відповідає за все. І ця книга ще раз мені це довела, тому що кожен розділ читаю і бачу, що всі ми відповідаємо, починаючи від першого слова статті, до підписами до фотографій, до заголовків, до будь-яких граматичних помилок. І, як правильно сказала Галина Євгенівна, що часом ми також підпадаємо під критику. Але я дякую Віталію Юрійовичу, дякую за те, що я з ним працюю, за те, що мені є чого в нього повчитися. І не тільки завдяки книзі, а завдяки тому, що я працюю <laughs> в ньюзрумі нашому ogoua, і що я можу чи не день з ним спілкуватися по Асті, до речі. Аська – це основний спосіб <laughs> нашого спілкування, як це не дивно, але не вживо. Але справді, я думаю, що цю книгу варто прочитати всім, не тільки журналістам.
Дякую тобі, Саня. Дякую. Відпускаю на редакційне завдання і тет-а-тет з Таргуном у віршах, значить, напишеш. Я вважаю, що добре, коли, коли поєднується в роботі журналіста досвід і молодість. Молодість і енергія журналістів, які роблять свої перші кроки, і досвід журналістів, які пройшли десятиріччя роботи, в тому числі і в радянські часи, і мають що передати молоді, мають що привнести і мають з чим порівняти те, що відбувається зараз, з тим, що відбувалось колись, підійти до цього аналітично. Я дивлюсь на Петра Івановича Жилінського.